До тебе, Україно, наша бездольная мати, струна моя перша озветься. І буде струна урочисто і тихо лунати, і пісня від серця поллється. По світі широкому буде та пісня літати, а з нею надія кохана скрізь буде літати. По світі між людьми питати, де ж схована доля незнана. І, може, зустрінеться пісня моя самовитная у світі з пташками-піснями. То швидко полине тоді тая гучная зграя далеко за шляхами тернами. Полине за синіє море, полине за гори, літатиме в чистому полю. Здійметься високо-високо в небесні простори і, може, спітка тую долю. І, може, тоді завітає та доля жадана до нашої рідної хати, до тебе, моя ти Україно, милая, коханая, бездольная мати.